Привіт! Зараз у нас сьогодні буде тутор на. Бо у нас вже жовтень і буде Хеллоуін. Я вже тут такий скінчик зробив. І хочу вам розповісти, як зробити такий же скін або ще інші скіни. Дивіться, перше. Заходимо в Customize, Hair and Body. Лицо вообще убираем. Hair. Берем или беконные волосы, або такі. Но такі мені більше подобається. Далі робимо зелений колір. Ну, щоб совпадало, я зробив отак от. Далі, Classic Hats. Ні, просто убираємо. Далі. Потім розповім тутор, як отримати таке обличчя. Torso. Torso. Теж прибираємо. І взагалі все це прибираємо. Build. Ставимо отак от або по-іншому. Accessories. Якщо хочете, можете отакі окуляри додати. Або ще отакі. Але так краще, мені здається. Neck. Отаке можна додати, теж прикольно буде. Але я просто отакий скінчик. Емодзі. А, ну там може як захочете. Далі. Clothing. Classic T-shirts. И берете вот такую же футболочку. Она классная, из Пинтереста. Ну, можете іншу футболку, але мені ця сподобалась. Тому можете її взяти. Далі. Далі. Що взяти? Classic Pants. А і оці штани, вони безкоштовні. Тобто, ну, їх можна отак от взяти. Просто. Вони у вас безкоштовно повинні бути. Або просто візьміть їх десь free, вони безкоштовні теж взагалі. Так. Зараз двері закрию. А тепер аксесуар. А, ні, тут ми вже були. Pants, shirt, t-shirts. Во. Беремо ми отаку футболку. Не от. О, кстати, тоже так прикольно выглядит. Ладно, можете отаку ж взяти. Це мій попередній скин, я його поставлю потім. О, тепер тутор на.